Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас добрий раночок сьогодні. Чудова сонячна погодка. Розпочинаємо наш день, як завжди, зі сніданку. Приготувала сьогодні на сніданок шакшуку. Рукола ще була в холодильнику, тож зробила такий типу салатик, нарізала ще огірок, чай допиваю, бо пила ще в процесі приготування. Сергій вкладає Леона вже на перший денний сон і будемо зараз снідати. Ура! Ура! Прокинувся! Поплескай в долоньки, Леончик. Як ти щойно плескав, а? Давай. Ура! Ну? <laughs> Дивіться, який загадковий одразу. Давай, плескай. У мене зайняті руки, щоб йому показати. Давай, плескай. Ура, ура, ура! <laughs> Татусь вкладав в ліжечко. Він спершу спав в ліжку своєму, потім десь через півгодинки прокинувся. Але я йому продовжила сон, підгодувала його, то він ще десь на годину заснув. Добре виспався, да, зайчик? Мамі, правда, довелось трохи полежати поряд. Міряла йому температуру, тому що мені здалося, що він такий гаряченький. Лізуть зуби ж. Та й взагалі хвилююсь зараз цей грип. Тому вирішила поміряти, немає. Каже, я просто гарячий хлопець, так?
А ще він пізнав свій язичок і тепер постійно його висовує. <laughs> Да, Леончик? І такий смішний, як песик з висунутим язичком. Фух, як це складно. Щойно робила фотосесію в 10 місяців. Леон, обережно. Що ти робиш? Я вся упріла, вже важко його зловити, сфотографувати, тим паче він не хоче фотографуватися. Не знаю, напевно, пару кадрів якихось можна буде вибрати. Дивіться, що зробив з карточкою. Всю зім'яв Леончик. Мене вже тішить те, що залишилось один раз його пофоткати в 11 місяців і все. Бо мама вже втомилася від цих щорічних фотосесій. Повзе. Ну. А на рік вже зробимо, напевно, фотосесію професійну. Закулісся фотосесії. <laughs> На бежеве простирадло стелила біле. <laughs> Так, тепер знімаю його. Треба, до речі, попрати нову постільну білизну та застелити її. Вийшли на вулицю, на прогулянку. Вчора цілий день сиділи вдома, тому що погодка була така собі. А сьогодні сонячно, тепленько, плюс 12 градусів. У нас нарешті почали добудовувати будинки. Ось дивіться, тут вже роблять обшивку. Вон там будинок теж обшивають. За цим будинком два вже доробили, напевно, мають скоро здатися. І це класно, тому що розширять територію, не буде цих негарних недобудов. Плюс з'являться ще майданчики для прогулянок, місця для прогулянок. І, ну, звісно, що більше житла буде, більше пропозицій під оренду. От, тому це дуже добре. Вон там далі взагалі, вон, бачите, там будують будинки нові. Їх почали вже будувати після 22-го року. Біля озер будуть будинки. Там взагалі буде такий цілий новий ЖК, мікрорайон такий. Звісно, трохи шкода, що будують біля озер і Займають таку природну зону, скажімо так, але з другого боку там буває не дуже чисто. Люди після себе залишають сміття, і плюс там біля одного озера взагалі сміттєзвалище, тому, напевно, нехай краще побудують будинки з гарною набережною, з гарними майданчиками. Просили, щоб я поділилась досвідом, як я залишаю дитину з чоловіком. Пам'ятаю, що перший раз Леона залишила з татусем, коли йому було десь тиждень, можливо, трошечки більше, точно вже не пам'ятаю. Мені потрібно було поїхати забрати його свідоцтво про народження, а також потрібно було заїхати в пологовий на огляд, і треба було відвести документи в жіночу консультацію. Тоді я залишила їх самих на 4 години. Все було добре, без проблем, було дуже легко, тому що він був маленький, тільки спав і їв, і ще на той період було змішане вигодовування. Сергій просто готував йому суміш і пару разів годував з пляшечки. Потім я почала відлучатися, до прикладу, на манікюр, на педикюр, або треба було сходити до сімейного лікаря, або, наприклад, просто хотілося самій <laughs> вийти в магазин. І тоді вже я налагодила грудне вигодовування і просто зціджувала молочко і залишала одну порцію, ну, цілу пляшечку молока. Якраз на цей час вистачало, мене не було десь там, ну, максимум 2-2,5 години. Зазвичай перед виходом я ще годувала сама груддю, а потім вже за необхідністю Сергій догодовував з пляшечки. От, і зазвичай перед тим, як я уходила, Леончик засинав. Потім, коли Леончику було 3 місяці, мене запросили на день народження. Я підготувалася заздалегідь, підготувала декілька порцій молока, ну, розрахувала по годинах, скільки мене не буде, скільки разів треба буде погодувати дитину. От, і поїхала на день народження, і це якраз був такий період, коли у Леончика був той фіолетовий плащ, він був такий неспокійний, але Сергій молодець, справився, мене не було десь годин 5. От, в принципі, все добре пройшло. Коли він плакав, то він його годував, або Колесав на ручках. Ну і також без проблем, звісно, могла відлучитися на шопінг в торгівельний центр, на продуктовий шопінг. От, головне, щоб була їжа для дитини. Десь після півроку стало взагалі набагато легше, тому що Леон почав менше плакати, він вже подорослішав, вже почав сам гратися, йому там стало цікаво гратися з іграшками. Зараз взагалі з введенням прикорму стало ще простіше. Якщо я виходжу кудись на годину, дві, три, то можу просто погодувати перед виходом, от, і не залишати зціджене молоко. Сергій, якщо що, може дати пауч солодкий, от, або там кефірчик, або водички, і дитина витримує цей час, не хоче сильно їсти. От, а якщо там на зустріч з дівчатами, або я їздила погуляти Києвом, то тоді я роблю запаси молока, зціджуюсь десь, не знаю, пляшки 2-3 залишаю, щоб було, ну і плюс прикорм. Ну і звісно, що Сергій може заколисати Леона, вкласти його спати, ну, без проблем погодувати, замінити підгузник, провести з ним <laughs> час. Тому я, коли виходжу з дому, взагалі не хвилююся. Я навіть відчуваю, що могла б вже вийти на роботу і залишити їх вдвох, і взагалі не хвилювалася. Ну, звісно, що такого не буде, це я так кажу до прикладу. Да, щасливий Леончик. Була в магазині, купила руколу. Зараз заходить нам рукола, смакує з усіма стравами. Заходила ще в Сінсей, купила ось цей контейнер скляний великого розміру. Подивилась на сайті, що у нас біля дому в торгівельному центрі в Сінсеї є в наявності ці контейнери. Коли прийшла в магазин, то на вітрині їх не було. Попросила консультанта, і дівчинка мені винесла зі складу 169 гривень, такий великого розміру. Ось дивіться, мої два інші. І такий набір тепер у мене є. Клас, я задоволена. Так, в магазині ще взяла огірок один. Тут лохина для Леончика, ну, може і нам. Так, далі кисломолочний сир, дві упаковки. Потім взяла лимон один.
Взяла філе куряче мале. Було по акції 159 гривень за кілограм. Це такі маленькі філешки. От знаєте, як є велика і біля неї завжди є маленька. Ці маленькі вже позрізали і продають окремо. Взяла, буду робити Леончику заготовки. І також йому на заготовки взяла яловичину, обережно, Леончик. Так, продовжую, то Леончик <laughs> упав. Коротше, взяла ось такий яловичий стейк. Тут два шматочки невеличких, це теж Леону на прикорм. І взяла для нього, дивіться, зараз приберу пакет, бери пакет. Ось такий дитячий мікс. Тут овочева суміш. Тут є і цвітна капуста, і є морква, є стручкова квасоля. Якраз по акції в магазині був такий мікс, і я його давно хотіла купити. Тож взяла такі покупочки. Погуляли, як завжди, на скільки? Зараз я вам скажу, десь на 600 гривень. Ну, все як завжди. Дивіться, у нас з Леончиком Family Look. Однакового кольору одяг. <laughs> Ох, які яскраві овочі. Дивіться, пересипала в пакет. Так мені зручніше зберігати, ніж в такому. А тут жовта морква, бейбі морква, потім цвітна капуста. Ну, її тут найменше, але то нічого, бо в мене є окремо цвітна капуста. І квасоля стручкова. Класно, дістав, відварив або на пару, і є що їсти. Точніше, до гарніру, до м'яска якраз овочі будуть. Я нарешті приступаю до приготування заготовок для прикорму. Хоча, знаєте, це вже не прикорм, це вже повноцінні прийоми їжі. Отже, такі заготовки дуже економлять час при приготуванні дитячих тарілочок. Ну і звісно, що коли є заготовки, то, значить, завжди є чим нагодувати дитину. Отже, що в мене тут є? Із м'ясу два шматочки яловичини, це стейки, куряче філе, мале філе, я вже вам розповідала. Тут десь грамів 450. Так, я підготувала яйце, пів цибулини та ще трошечки зеленої цибульки. І відварила вже овочі. Як бачите, тут брокколі та морква. Так, я вже нарізала і розклала харчову плівку, нарізала на ось такі невеликі шматочки. Тепер беру шматочок м'яса Ось так складаю і завертаю в плівку. Отже, у мене вийшло 4 шматочки таких і 4 таких. Це м'ясо я буду використовувати для приготування супчику, рагу, ну, взагалом для якихось страв. І дуже зручно зберігати, заморожувати м'ясо саме в харчовій плівці, бо це не пакет, не займає багато місця, ну і видно, що у вас там зберігається. Так само от я заморожувала рибку червону, вже порційно, дуже зручно, дістаю шматочок, розгортаю з плівки і закладаю в пароварку. Так, складаю м'ясо. І класно, що ось ці такі шматочки вже були маленькі, якраз такі порційні, і не довелося їх різати. Ну, а з залишку філе я буду робити котлетки чи сосиски, можна називати їх по-різному. Фарш як на котлетки, але формочки сосисок. Отже, зараз я зроблю базовий фарш. Я в блендері переб'ю м'ясо з цибулькою і яйцем. Так, база вже готова. Я цей фарш тепер буду розділяти на дві частини і буду перебивати з овочами. Будуть такі, господи, вставляйся, <laughs> будуть такі овочево-м'ясні котлетки. Одну частину я буду перебивати з брокколі, іншу з морквою. Овочі вже відварені, так краще, бо після приготування котлетки будуть більш соковитіші.
Отже, фарш я вже залила в формочку, робила це за допомогою кондитерського мішка. Купувала ось такі одноразові мішечки в Аврорі. Вони дуже бюджетні, тут 50 штук в упаковці. І хочу сказати, доволі гарна якість, такий плотний цей целофан, поліетилен. От. Зараз це я відправляю в холодильник, не в холодильник, в морозильник. Накриваю кришечкою. Ось це в холодильник. І завтра, коли це застине, вийму, перекладу в зіп-пакетик і залью нову порцію. Отже, покажу вам вже результат завтра. Для мене це буде завтра, а для вас це буде за мить. І так, включення з наступного дня показую, скільки котлеток, сосисок у мене вийшло. Дивіться, ось цілий пакет зелених з брокколі. Так, одна розламалася, але то нічого. Я залила форму фарш з морквою. Це теж з морквою, і одна вийшла така наполовину. Ще до кінця не заморозилось, але в морозильці дійде, бо немає часу, треба було вже ось цю порцію ставити в морозилку. І показую, що в мене взагалі є із заготовок. Так, це вже замерзло м'яско, яловичина та курка. Тут рибка. Рибку, до речі, треба буде докупити і зробити нові заготовки. Овочі, які ви бачили. Далі гриби, це для нас, печериці. Цілий пакет полуниці, ось купувала в метро. То на борщ або на суп овочі для нас, для дорослих. Малинка ще є для дитини. І також тут пакетик з брокколі. Треба буде його поповнити. Зараз якраз в АТБ акція на заморожене брокколі.
І пакет з цвітною капустою. Зараз я дістану. Ось пакет з цвітною капустою. Ось такі заморозки, заготовки. Цього вистачить приблизно на місяць. Я пакетики не підписую, тому що швидко це все використовуємо, воно не лежить там по півроку, а за місяць все з'їдається і я готую нові заготовки. Єдине, що треба буде зробити ще такі м'ясні котлетки, саме яловичі. Ну і можна буде щось придумати із субпродуктів. До речі, такі заготовки можна робити і для дорослих, це дуже зручно, а швидко можна приготувати обід чи вечерю. От, тому беріть собі за ідею. З вами я буду прощатися. Всім бажаю тихої ночі, гарного настрою. Так, це все в морозилку. І до завтра. Па-па!